Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу запросити вас прийняти участь у дивовижному явищі поява сходів кущової петунії, яку ми сіяли чотири дні тому. І одразу поговоримо за те, що терміново треба зробити з молодими сходами для того, щоб не зіпсувати рослинки на старті. Від того, як правильно ми зараз з ними вчинимо, буде залежати, як вони в подальшому будуть розвиватися і які квіти потім ми побачимо на своїх квітниках. Але коротенько нагадаю, як ми проводили посів, сіяли поверхнево, розкладали насіння, потім полили, вкрили плівкою і розмістили в відділенні свого стелажу при температурі двадцять п'ять двадцять сім градусів. І ось чотири дні по тому ми з вами можемо цю плівку підняти і подивитись, що ми там побачимо. До речі, плівку ми час від часу піднімали і перевертали, тому що знизу на неї збирається конденсат, який не є добрим для сходів, які можуть з'явитися в будь-яку мить. Давайте підіймаємо і ось такі сходи. Їх ще ледь помітно, але вже все ж таки можемо їх з вами розгледіти. Ось ці волосинки пишуть іноді в коментарях садівники, що з ними робити, вони такі слабенькі, такі тоненькі. Але ж треба пам'ятати, що насінинка петунії, як кущової, так і ампельної, вона дуже-дуже дрібненька, тому і сходи на неї не можуть бути ось такими потужними. Вони завжди слабкі, і тому тим більше треба з ними правильно вчинити саме зараз, щоб їм трішки допомогти. Вони зараз чимось схожі на щойно народжених циплят. Такі ж слабенькі, такі ж маленькі. Давайте ще подивимось. На жаль, камера у мене не знімає макрозйомку, тому не можемо розгледіти так усіх подробицях. Але я думаю, ви бачите. Ось в такій касеті вони зараз знаходяться. Що робимо одразу? По-перше, звісно ж, прибрали плівку. І це надважливо, не пропустити ось цей момент, коли вони ще в такому маленькому розвитку. Якщо б ми побачили е, появу сходів завтра, припустимо, зранку, то вже ось ці парости, вони вже були завалені, і потім доволі важко було б їх вирівняти. Тому, як з'явилися, ми одразу прибираємо. Ми трішки розширяємося, тому що багато рослин вже підросло, отримали сходи, інші пікірували. Давайте спробую зараз. За рахунок того, що ґрунт у нас легкий, касета не мнеться. Я ось однією рукою її тримаю, і вона не ламається. Бачите, як і касета така гарна, і легкий ґрунт. Це дуже добре. Ось звільнили ми тут місце. Сіяли ми четвертого березня. Сьогодні восьме березня. Вони ще і майже не зелені. Але завдяки тому, що перші два тижні ми будемо підсвічувати їх майже цілодобово, то вони наберуться зелені і будуть гарно так виглядати, потужно. Будемо дивитись, звісно, будемо вирощувати, друзі. Хто вирощує разом з нами, то не пропускайте відео. До речі, ампільні петунії ми вже розпікірували сьогодні. Easy Wave, Easy Silver, Lavender. Ось це ампільний у нас пеларгонію розпікірували. Я не буду зараз показувати це все так докладно, тому що за це я планую все ж таки зняти окреме відео. Тут перчик у нас знаходиться на досходовому такому положенні, тому ми тут підтримуємо ще температуру доволі високу. Але ось почали з'являтися сходи томатів. І також ми це окремо подивимось, що одразу треба робити з томатами. Це дуже цікаво і дуже вчасно буде і дуже корисно, друзі. Так що за це окремо поговоримо. Все, на рахунок петунії хотів розповісти, що треба одразу зробити. І просто ми їх знижуємо, друзі. Що робимо далі? А далі, ось в такому становищі, звісно ж, вони почнуть підсихати, тому що тут доволі низька вологість повітря, буде випаровуватися волога наверх, тому за потреби через кілька днів ми будемо проводити полив ось такою медичною спринцівкою, водичкою кімнатної температури, але чистою водичкою. По крапельки під кожну рослинку ні в якому разі не можна переливати. Ось якось так. І ще давайте раз хочу показати. Ну, ось так от. Крапля, дві-три краплі, більше їм поки не потрібно. І ось дивіться, який зелений колір ця розсада має, тому що вона також підсвічувалась. І будемо таким самим чином підсвічувати ось цю розсаду. І так, за потреби поливаємо, поки нічим не живимо, поки не пересаджуємо нікуди, просто спостерігаємо за її розвитком. Я впевнений, все буде добре, не треба їй зараз допомога від нас, тому що їй всього вистачає цим рослинкам. Є в ґрунті, в субстраті в цьому є багато поживних речовин від виробника. Це субстрат Домофлор у нас, він заправлений мікро-макроелементами, тому на первинних часах рослинкам всього буде вистачати. І ну, тільки за потреби поливаємо. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Бажаю всім гарних сходів, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою.